Малята, подивіться, це виставка кераміки українських майстрів. Погляньте на її керамічні вироби. З давніх часів в Україні жили майстри-гончарі, які виготовляли різний посуд, іграшки, а потім розписували їх у своїй неповторній манері. Майстри-гончарі виготовляли багато різного посуду, зокрема глечики, куманці, барильця, горнятка, миски, кухлі, макітри. Давайте послухаємо віршик та спробуємо його вивчити за допомогою мнемотаблиці. Місить гончар глину, зігнувши спину, буде в чому борщик зварити, буде в чому води попити. Гончар глину місить, гончар людей тішить, буде дітям гарний свисток, буде дівчатам намиста разок. Керамічний посуд виготовляли здавна. Щоб вироби були красиві, їх розписували, декорували орнаментом. Орнамент – це повторювальне чергування елементів. В старовинному містечку на Полтавщині Опішні виготовляють ось такі керамічні вироби. Тут розписують дуже різноманітно, використовуючи завитки, луски, кульки, квітковий орнамент, соняхи, мальви, грона винограду. Загальний фон керамічного посуду Опішні складають червоно-коричневі кольори. Майстри Закарпаття із Косово традиційно прикрашали свої керамічні вироби квітковим орнаментом, зеленим листям, хвилястими лініями. Загальний фон косівських майстрів світло-жовтий з використанням зелених і коричневих кольорів. Малята, колись не було такої різноманітності посуду, як зараз. Але керамічним посудом користуються і сьогодні. В глечиках зберігаються довго молоко, в макітрах з глини подають вареники. Малята, на екрані ви бачите посилання, за яким ви можете пограти в гру, яка називається «Український та сучасний посуд».
Малята, а чи прикрашений ваш хатній посуд візерунком? І що намальовано на вашій улюбленій чашці та тарілочці? Давайте ми з вами прикрасимо орнаментом посуд, як майстри-художники. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи і зробимо пальчикову вправу «Я художник». Я посуд український розмалюю. Гарну квітку намалюю. Ще й листячко зелене. Ох, і гарний він у мене. Тепер, як справжні художники, давайте намалюємо куманець. Куманець – це святковий посуд для напоїв. В нього кругла форма, збоку ручка та носик. Ви можете роздрукувати шаблон, а можете намалювати самостійно. Для малювання нам знадобляться фарба, серветки, пензлик, шаблон посуду та ваші рученята. Ми будемо малювати пальчиками. Малята, я гадаю, у вас вийшли гарні куманці.